У відділенні онкогематології вже панує справжній передріздвяний настрій. Працівники та волонтери прикрашають палати та коридори, а на вікнах з'являються перші візерунки, вирізані сніжинки та малюнки, створені штучним снігом за допомогою трафаретів.
Я сьогодні штучним снігом е, розмальовував Миколая, так сказати. Е, Ну, Миколай, тому що скоро Миколая. <laughs> І, ну, подобається це свято.
одинадцятирічний Іванко мріє стати футболістом і вже з трьох років проводить вільний час активно та з користю. Він любить ходити до лісу по гриби, рибалити з татом, малювати та створювати різні вироби з паперу.
Це його паспорт.
Що там написано? Як його звати?
Е, Печеньов Хрумтик Іванович. Е, Народився чотирнадцятого листопада двадцять п'ятого року, місто Рівне, Рівненська обласна дитяча лікарня.
Попри лікування, Іванко охоче долучається до прикрашання відділення, вирізає сніжинки та обирає трафарети для зимових малюнків. Мама хлопчика Алла розповідає, у стінах лікарні вони перебувають з вересня місяця.
Хлопчик у мене дуже хороший, спокійний, активний. Вже ми дуже, він дуже давно займається в мене футболом. Чисто випадково ми дізналися про свій діагноз. Лікуємося, лікуємося, лікування проходить добре. Саме основне, що він на позитиві, налаштований на позитивну ноту. Це, це саме основне.
Цьогоріч до творчої ініціативи долучились студенти та викладачі кафедри малювання ер де ге у. Вони допомагають дітям створювати зимові сюжети і перетворюють лікарняні вікна на справжню зимову казку.
Ми декоруємо вікна і разом зі студентами клеїмо сніжинки та малюємо штучним снігом на вікнах. Дітки дуже радо нас зустрічають і навіть долучаються і самостійно мають змогу собі подекорувати вікна, цим снігом попрацювати. І я бачу, що це приносить задоволення, і така іскорка радості в їх очах, ну, насправді дуже тішить.
Керівниця благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева каже, такі творчі дні перед новорічними святами тут намагаються проводити щороку, адже вони дарують дітям відчуття свята й віру у маленькі дива.
Це такий пролонгований в часі процес, і це дуже важливо, щоб до дітей постійно хтось приходив. Фактично це дуже допомагає їм долати хворобу. Діти, коли виписуються, вони там через два, через три роки вони згадують саме тих волонтерів, які до них приходили і що вони з ними робили.
Мар'яна Рева додає, така тепла атмосфера й святковий настрій здатні подарувати дітям трішки радості та відволікти від щоденних процедур. Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.